18 жовтня 2015 року в місті Вишневому Київської області відбулося урочисте відкриття міського стадіону. Це перший стадіон в Україні, який збудований спільними зусиллями місцевої влади та Федерації футболу України. Наша асоціація разом із Європейським футбольним союзом згідно із програмою УЄФА «Хет-трик» надали можливість місцевим футболістам тренуватися та грати матчі на полі із сучасним штучним покриттям.
З урахуванням підтримки, в першу чергу, Федерації футболу, дякую вам, Андрій Васильович, дійсно за вашу підтримку в повному обсязі з усім вашим колективом. Ми дійсно на сьогоднішній момент маємо такий гарний в центрі міста стадіон. Кошторис даного футбольного поля 11 з копійками мільйонів. Половину цього всього, а саме покриття, послати його, все зробити, взяла на себе Федерація футболу України. Місто саме на загальнобудівельні роботи затратило порядка 5,5 мільйонів. Ми на сьогоднішній момент бачимо результат спільної діяльності. Я думаю, що сьогоднішнє свято запам'ятається надовго. Дуже вам дякую, всього найкращого. Дійсно, приємно. Дякую.
У Вишневому такого високоякісного поля й такого стадіону чекали 40 років. Для Федерації футболу України це тільки перший крок. Незабаром подібні спортивні арени будуть побудовані в Івано-Франківську, Черкаській області та інших регіонах нашої країни.
Годами не было программы УЕФА «Хет-трик» в Украине. И мы показали, что одновременно спасая ситуацию, которая была катастрофическая внутри федерации, с многими направлениями это было связано, но не забывали о том, что даже в сложное время необходимо строить такие стадионы и необходимо не искать причины, почему у нас это не получается, а максимально приложить все усилия для того, чтобы такие поля были в каждой области и хорошие отношения с УЕФА, по программе «Хет-трик» могли дать возможность в каждую область, в каждый город такие стадионы для того, чтобы как раз аматорский детско-юношеский футбол дал нам возможность поднять массовость в футболе. Через привлечение всех мальчишек и девчонок в занятия футболом мы смогли максимально эффективно отобрать лучших и сделать так, чтобы наши юношеские и национальные сборные попадали напрямую в финальные части чемпионата мира и Европы.
Керівники Української футбольної асоціації подарували місцевим футболістам-аматорам цінні подарунки, а юним гравцям – м'ячі для тренувань та гри в дитячих турнірах.
Після урочистого відкриття стадіону було проведено перший офіційний поєдинок на новому полі – матч за Суперкубок Київської області. За приз боролися команди «Чайка» Петропавлівська Борщагівка та «Дінас» Вишгород. Стадіон у Вишневому, який побудований за допомогою УЄФА та Федерації футболу України, це лише початок системної роботи, спрямованої на підвищення класу аматорських та дитячих футбольних команд.